Мої вітання! Слава Україні! Сьогодні у нас 17 січня, середа. Традиційно з понеділка по п'ятницю на моєму каналі «Інформаційний день» починаємо з програми «Зарубіжжя», програми про події у світі, які стосуються України, і що про це повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Безумовно, що головною темою зараз обговорень, новин є Всесвітній економічний форум в Давосі, Швейцарії, де збираються лідери країни, лідери великого бізнесу, вони обговорюють глобальні проблеми. Так, багато розмов було про війну в Україні, але є ще питання про війну Близького Сходу, є питання про Північну Африку, є питання про клімат, є багато інших питань, питання от Ірану, так, стосовно його про ядерної програми. Так чи інакше, але Україна не може бути постійно в самому центрі уваги. Вчора було багато уваги до України, сьогодні вже в Давосі займаються трохи іншими питаннями. Давайте подивимося, що про це і про які інші події, які стосуються України, повідомили і повідомляють впливові іноземні засоби масової інформації. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Президент України Володимир Зеленський вівторок виступив проти російського лідера Володимира Путіна на щорічній зустрічі Всесвітнього економічного форуму у Давосі. Ну і він прагнув зосередити Україну як опору демократії. Ну, в принципі, його виступ був достатньо емоційним, він був добре сприйнятим. Чи будуть потім в цьому контексті якісь практичні наслідки і результати, ми побачимо згодом. Але дійсно там питання стояло у тому, що не можна робити паузи в допомозі Україні і давати можливість паузи, таку паузу давати для Росії. І там Associated Press далі продовжує, що вже тепер вищі дипломати Ірану та Сполучених Штатів сідають для публічної та роздільної бесіди одне з одним, тобто вже почався напружений другий день. У середу елітне зібрання на швейцарському гірськолижному курорті Давос повертається до проблем навколишнього середовища та клімату. Ну, побачимо, що буде і як, але я думаю, що Україна використала цю можливість, щоб ще раз звернути увагу на війну в Україні, і з цього приводу вже є певна реакція. Сподіваюся, що реакція буде позитивною і буде все більше і більше. Американський журнал Newsweek.
Достатньо цікаву новину. Прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас дала інтерв'ю британській газеті The Times в понеділок. І от Newsweek вівторок написав, що в ексклюзивному інтерв'ю, опублікованому британською газетою Times, Каллас попередила, що Росія, ймовірно, буде готова підготувати свої сили вздовж свого кордону з членами НАТО після припинення вогню або паузи у війні проти України, що у НАТО є 3 чи 5 років, щоб підготуватися до серйозної військової загрози для Східної Європи з боку Росії. Ну, це про те, що якраз я говорив в своєму виступі Володимир Зеленський, що не можна і не потрібно, це небезпечно давати паузу у війні для Росії в Україні. Американська газета The New York Times. Президент Байден запросив лідерів Конгресу на зустріч у Білому домі в середу, тобто сьогодні, щоб обговорити його запит на фінансування України, Ізраїлю та кордону, який тижнями блокується і стоїть на паузі на Капітолійському пагорбі. Також The New York Times пише про візит Володимира Зеленського в Давос, але пише тут про його зустріч з представниками фінансової та ділової еліти. І там цікава є така, ну, такий абзац. У своїй промові він пропагував український мирний план і закликав посилити санкції проти Росії. Але на відміну від своїх минулорічних коментарів на форумі, пан Зеленський не робив прямих закликів до зброї для нових наступальних дій на полі бою. Ну, ситуація змінилася, ну і це по-перше, а по-друге, він зустрічався з фінансово-діловою елітою, а не з політиками. І звертатися до фінансово-ділової політики еліти, щоб вони давали зброю, ну, напевне, не зовсім було би доречно. Велика Британія. The Guardian. Еммануель Макрон заявив, що поїде в Україну в лютому, щоб завершити двосторонню гарантію безпеки, згідно з якою Франція постачатиме більш досконалу зброю, включаючи крилаті ракети великої дальності. Ну, мова йде про те, що він сказав про 40 ракет великої дальності «Скальп», сотні бомб, ну і ніби будуть гаубиці «Цезар». Це Еммануель Макрон сказав вівторок на своїй прес-конференції в Єлісейському палаці, де було там понад 200 журналістів, декілька телеканалів транслювали. Вона продовжувалась десь близько 2 годин. І там от він багато говорив, звичайно, про внутрішні питання, проблеми Франції, але от також і говорив про Україну і про підтримку України. Також The Guardian пише про те, що президент України Володимир Зеленський заявив, що Захід повинен продемонструвати єдність і закликав до більшої підтримки України, щоб гарантувати, що Росія не переможе. У своїй промові в Давосі Зеленський заявив, що через побоювання Заходу щодо ескалації Київ втратив час у боротьбі з Росією. Це правда, так от було, пам'ятаємо, такий був період, сподіваюся, він вже завершився, коли всі боялися, що буде ескалація, що не треба завдавати ударів по території Росії і так далі і тому подібне. Ну, сподіваємося, що на цьому все і завершилось. Ну, The Guardian повідомляє про те, що міністр закордонних справ Північної Кореї Чхо Сон Хуей провів у Кремлі переговори з президентом Росії і з міністром закордонних справ Сергієм Лавровим. Ну, ми пам'ятаємо, що є інформація, вона в принципі підтверджена, що Північна Корея поставляє, ну, балістичні навіть ракети Росії для війни в Україні. Ну і The Guardian також пише про те, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан ніби заявив, що він готовий зняти вето, що, як він тут пише, що на його думку нам потрібно зробити все, ми повинні зробити це таким чином, щоб не завдати шкоди бюджету ЄС, тобто, щоб якось допомагати Україні, ніби він з цим згоден, але щоб шкоди не було для ЄС. Ну, побачимо. Я думаю, що все-таки рішення буде прийняте про виділення оцих 50 мільярдів євро на 4 роки для України. Британська The Telegraph. ЄС впевнений, пакет допомоги Україні буде погоджено за кілька тижнів. Ну, про те, що ми з вами тільки що і говорили. Повідомлялося, що Європейський Союз упевнений, що його пакет допомоги буде схвалений протягом кількох тижнів. Ну, тут посилаються на те, що це повідомило видання «Американський політика» з посилання на свої джерела в Європейському Союзі. Також The Telegraph пише про заяву адмірала Роба Бауера. Нам потрібна військова трансформація НАТО. Про це сказав адмірал Бауер на зустрічі керівників військових так, у Брюсселі. Він сказав, що Альянс повинен адаптуватися до епохи, коли все може статися в будь-який час, епохи, в якій ми повинні очікувати несподіваного, епохи, в якій нам потрібно зосередитися на ефективності, щоб бути повністю ефективними. Ну, давайте спочатку нам зброї і самі, безумовно, трансформуйтеся. Коаліція західних країн озброїть Україну тисячами безпілотників. Латвія очолює зусилля, і міністр оборони Андріс Спрудс заявив у вівторок, що зараз 20 країн підписалися, ну, фактично так, у цій коаліції. Ну, про безпілотники, дрони ми поговоримо сьогодні в програмі «Середа не біда», про ці ініціативи, які в Україні. Але добре, що от наші партнери от створили коаліцію, яка буде нам допомагати. І тут головна мета, як сказав міністр оборони Латвії, зробити все можливе, щоб якомога більше цих безпілотників було доставлено в Україну. Ну, британський журнал The Economist пише про те, що польські далекобійники от все-таки прийняли рішення зробити паузу у блокуванні кордону. Є домовленість з урядом Польщі, і ця пауза буде до 1 березня. Франція. Французька газета «Le Monde». Джо Байден збере лідерів Конгресу Республіканської та Демократичної партії в Білому домі в середу, щоб обговорити його запит, який заблокований місяцями, додаткової допомоги Україні та Ізраїлю.
Ну, американський президент прийме главу Сенату, ну, з більшістю Чака Шумера, спікера Палати представників, представника республіканської партії Майка Джонсона, а також інших лідерів груп і голів комітетів Конгресу. Ну, Ле Монд пише, безумовно, про прес-конференцію Еммануеля Макрона. Ну, у нас цікавить те, що він говорив про Україну. І дійсно, от він, Ле Монд повідомляє, що Макрон збирається з візитом в Україну, і він заявив, що поставить 40 нових ракет великої дальності «Скальп» і сотні, сотні бомб. Ну, також Ле Монд повідомляє, що була зустріч Блінкена і Зеленського, що США збережуть свою підтримку України. Французька Фігаро, Ле Фігаро. Франція поставить Україні 40 нових ракет великої дальності «Скальп» і сотню бомб. Ну, це про те, що говорив Еммануель Макрон на своїй прес-конференції. Також Ле Фігаро пише про те, що депутати Європарламенту, які зібралися вівторок у Страсбурзі, вимагали від Європейського Союзу, ну, істотно посилити військову допомогу Україні. Вони стривожені слабкістю європейської підтримки України. Зокрема, вони проголосують у четвер за необов'язковий, ну, проект резолюції, що закликає ЄС подвоїти свої зусилля на користь України. Але вже п'ять основних груп у парламенті, Європарламенті, вже підписали спільний текст, у якому закликають країни-члени Європейського Союзу дотриматися своїх обіцянок і забезпечити стабільну та довгострокову військову підтримку України. Дуже добре. Німеччина. Німецька Süddeutsche Zeitung. Франція хоче передати Україні серед іншого більше крилатих ракет, сотні бомб і гаубиці «Цезар». Ну, це про те, що ми з вами вже говорили, що було на прес-конференції Еммануеля Макрона в Єлісейському палаці. Бачимо, що цю новину практично, ну, всі авторитетні засоби масової інформації у світі опублікували. Це дуже добре. Чим більше публікують про те, що стосується України, це для нас є дуже добре. Також Süddeutsche Zeitung пише про те, що в середу Бундестаг розгляне, це дуже хороша насправді у нас новина, побачимо, який буде результат. В середу, це сьогодні, Бундестаг розгляне звернення ХДС і ХСС, це опозиція у Бундестазі, у парламенті німецькому, про негайну поставку Україні керованих ракет «Таурус». Ну, зокрема, тут Süddeutsche Zeitung пише, що «Таурус» був би особливо корисним для України, оскільки він може атакувати бункеровані об'єкти чи мости. Його радіус дії також робить його привабливим. Він літає до 500 кілометрів, знаходиться близько до землі, що ускладнює його обчислення для радарних систем. Сподіваюся, що голосування, ну, буде для нас позитивним. Побачимо.
Німецький журнал «Штерн». На Всесвітньому економічному форумі Володимир Зеленський закликає до подальшої підтримки у війні проти Росії. Це звучить знайомо багатьом людям неспроста. Однак там є в нас проблеми. І далі Штерн продовжує. Ситуація Зеленського виглядає погано. У Зеленського все ще є особлива роль, так, але його позиція вже не така, як тоді, після 24 лютого 2022 року. Ну, ми про це з вами також говорили. Як би цинічно це не звучало, продовжує німецький журнал «Штерн», але конфлікт між Ізраїлем і Хамасом на Близькому Сході привернув увагу війни, відвернув, вірніше, увагу від війни в Україні. Зі збільшенням кількості загиблих українців, чисельною, але недостатньою підтримкою Заходу, популярність Зеленського в країні та за кордоном падає. Наближення виборів у США та перспективи можливого президента США Трампа зменшують шанси Зеленського отримати більше грошей на допомогу та озброєння. Ну, це дійсно ця проблема є. Я би не був таким категоричним, як німецький журнал «Штерн». Я думаю, що з цього можна вийти. Ну, в першу чергу, всередині країни, в Україні потрібно зробити певні висновки і відповідні дії. Ну, і я сподіваюся, що все-таки Європа зараз дуже мобілізується. І вона все-таки, я думаю, ну, може дуже суттєво нам допомагати. Незважаючи навіть, якщо, можливо, будуть проблеми з боку США у випадку перемоги Трампа на президентських виборах, які відбудуться в листопаді цього року. Іспанія. Іспанська газета «Ель Паїс». Зеленський підштовхує Захід, вказуючи в Давосі на ризики, які загрожують, якщо не підтримує Україну. Так, дуже багато було повідомлень вчора про виступ Зеленського. Це дуже добре. Тобто, фактично, ну, головна мета привернення уваги до України виконана. Тепер залишається, щоб були від цього якісь конкретні наслідки і результати. Ну, зокрема, Ель Паїс пише цю фразу президента, що Путін хижак, якого не дозвольняють заморожені продукти. Ну, це насправді дуже хороше насправді порівняння. І бачите, воно сподобалося журналістам. Ну і також наводить цитату Зеленського Ель Паїс. «Моя порада – не експериментувати з відкликанням допомоги України». Ну, відкладанням, скоріш за все, мова йде про відкладання. І я сподіваюся, що Володимира Зеленського почули. Іспанська «Ель Мундо». Ну, достатньо таку, я би сказав, неприємну для нас новину публікує, що кількість загиблих серед мирного населення в Україні у грудні зросла на 26,5%. Ну, Даніель Бель, яка очолює спостережну місію ООН, підкреслила, що в 2023 році кількість жертв серед цивільного населення постійно зменшувалася, а от з початку тих обстрілів наприкінці грудня, на початку січня вона суттєво зросла. І там є порівняння, що якщо в листопаді було зареєстровано 468 постраждалих, то в грудні вже ця цифра зросла до 592.
Ну, бачите, вже ми, в принципі, взнаємо трохи і по великому рахунку знаємо жертви серед цивільних, тобто загиблих. Я ще раз хочу повторювати, я вважаю, що вже давно прийшов час, щоб ми знали наші втрати на фронті. Це обов'язково треба по двом причинам, ще раз повторю. Перша причина – це для того, щоб було розуміння того, що Україна воює за свою майбутню незалежність і існування, за виживання фактично, і для того, щоб сім'ї тих загиблих воїнів, щоб вони не мали проблем з тими соціальними пакетами, на які вони заслуговують. Тобто буде дуже легко зрозуміти, скільки грошей виділено з бюджету, якщо ми будемо знати, скільки у нас є загиблих. Я думаю, що це обов'язково треба вже починати робити, а не копіювати Росію і замовчувати наші втрати. Я не знаю, чому було таке рішення, можливо, воно на початку було і доречним, зараз вважаю, що це зовсім не так. Міжнародне інформаційне іспанське агентство ЕФЕ. Найбільшою загрозою для Франції у світі є російська агресивна війна в Україні, наполягав глава держави Франції Еммануель Макрон під час своєї прес-конференції вівторок, 16 січня. Я з ним абсолютно погоджуюсь і сподіваюся, що так вважає не тільки президент Франції, а всі керівники і не тільки європейських країн. Ну, зокрема, вони знову пишуть тут про те, що оголосив про поставку 40 нових ракет «Скальп», сотень бомб, французьких гармат «Цезарь». Ну і також про те, що він приїде в лютому для того, щоб, ну, десь зробити, підписати таку саму угоду про безпеку, яку Україна підписала в минулу п'ятницю з Великою Британією. Ну, у будь-якому випадку, що би і як не відбувалося у світі, так чи інакше, наше головне завдання – йти до перемоги. І та підтримка, яку ми зараз отримуємо, сподіваюся, вона буде збільшуватись, буде наближати перемогу України. Все буде Україна!